Патрон, що ти там робиш? А? Патрон? Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо наше невеличке домашнє господарство. Четвер, все по накатанні, живі, здорові. Пока. Ну, надіюся, що будемо живі і здорові і все буде добре. Тобто працюємо, сонечко встає, ми вже давно на ногах. З 5 годин ранку займаюся по господарству. Привіз Анатолійовича, зарізали свинку, не кабанчика. І Анатолійович займається своїми справами. Ну, а я займався своїми справами. В першу чергу це займався свинкою. Всі переживають, також боремося до останнього. Пішла шоста доба. Ну, не знаю, все одно є надія, як ми там з Стрілецьким говорили, як найкраще, як найдовше протягнути, для того, щоб підтягнулися поросята. Перша задача це була розпоросити, для того, щоб не було там або літального випадку, або дорізу. Ну, наче розродили, ну а тепер задача восстановити. Ну, я думаю, що все в наших руках, не здаємося, працюємо. Анатолійович також працює.
Доброго ранку.
Привіт. Слава Україні!
Україні, героям слава.
О, Анатолійович тут вовтузиться. Зарізали свинку сьогодні таку потужну. Все ніяк не доходять руки в нас використати той пістолет. От, по паралізаторам говорили. Паралізатор є аж два. Ми їх не використовуємо. У мене є свої там спостереження і вподобання. Тобто я попросив мене Андрій попробувати із Кобищі. Ну, заїде за кабанцем, я йому дам, він попробує. І потім, якщо він собі також хоче замовити паралізатора, ну, хоче порівняти. Ну, приїде, розкажу, покажу, дамо з Анатолійовичем йому на прокат.
Так як Анатолійович буває там ходить до людей і є свині великі, а там бабка якась, або якийсь дідусь, або ну, там немає різниці, одна людина яка, чи там жінка, о, тому що ріже різним людям і самому трошечки не з руки. От, можна, звісно, там швайку знизу швайк дає, але ж все одно. Паралізатором легше і простіше.
І на руки.
Да, ну тільки саме головне, щоб світло не виключали. Бо бувають випадки такі, що штрикнув, а воно побігло. Так, щось пищить наше поросятко, так що Анатолійович працює далі. Ще смале почеревину. Відео номер 2 це буде Таранчук, як завжди, по старій накатаній схемі. Ну, а ми зараз підемо глянемо, що там у нас робиться. О, по господарству посправлявся. Тисочки завезли, хлопці мені подзвонили. Я розповідав. Поки дали мені по 15 гривень мішок. От, а вже другі люди дзвонили, казали по 20 буде. Це в Березані, у Переяславі. Саша мені теж там готує 50 мішків. Так що така у нас картина на даний момент. Температура зранку 5 годин була 40. Знову це все діло ми зробили, але є трошечки здвиги і будемо надіятися, що все буде добре. Ну, надіюся, на даний момент зараз вона годує поросюк, рохкає, це вже є добре. Рохкання — це є признаки хорошого тону. Поросятка не худають. Головну задачу ми фактично зробили. Чого ви побігли до неї? От дурненькі. О, трошки воно покровив. Що там таке? Що там таке? О, так що, отакі у нас справи. Дякую всім за підтримку. Коментарі, я кажу, завжди є і толкові, є і не дуже. Ну, але люди різні, люди пишуть по-різному. Говорять, що можливо так, можна використовувати і людські препарати, самі прості, збивати температуру, але треба <clears throat> вбити сам оцей очаг, який дає цю температуру. Температуру можна збити на якийсь період часу і колоти там кожну хвилину, там кожних 3 години, ну просто немає сенсу. Для цього діла ми використовуємо Айніл. Сьогодні, можливо, прийде посилка, я зробив знову замовлення. О, для тих, хто думає, що воно з неба падає і що в свинарстві нічого не треба використовувати, тільки купив поросят, укинув і через там 7-8 місяців витягнув кабана і зарізав. Тобто всі ці фактори фактично ми показуємо, що для цього треба. О, ну, в першу чергу треба якесь місце, де їх тримати, хоч навіть таке примітивне з хламу, яке зліпив я. От, і треба якісь умови. Так що, друзі, зараз покажу, що в мене тут за аптека. Ось така в мене аптека, що ми використовували.
Амоксицилін перші 3 дня змінили антибіотик, кололи фармазин. Поговорив я із Стрілецьким, каже, треба колоти ну, енрофлоксацинову групу. Змінили ми вже сьогодні, ми кололи Енромілк. Тут дозування йде 2 на 40, доволі воно є, ну, зручним, тому що дозування мале, значить концентрація більша. Айніл, це вже амоксицилін, який у нас закінчився. От, окситоцин. Комбікел знайшов, дуже хороша штука, ну я його не використовував. Кальфостім, чимось спрей то вавку заматували і катазол. Так що, ну, от така. Ну і шприци, голки багаторазові, в Антона Гуленка заказував. Це мило. Вчора робив клізму, тепла вода з простим милом і з сахаром, так як розказав мені Сергій Васильович Стрілецький. Все начебто зробив. Так що, от така категорія у нас ліків. От, це мені Ваня Тимчук прислав з Данії. От, чемік, ну, вавка в неї на нозі, я її забризкував. Так що, ну, зараз нормальний амоксицилін стоїть в районі 500 гривень. Ну, фармазин він недорогий, там 180 гривень. Енромілк не знаю. Айніл теж, мабуть, коштує гривень 500. Ну, прийдуть ось препарати, трошечки там замовив. Замовив я тіаплазмін, амоксицилін, аналог айніла, гель для опоросів. Ну, якось так. Так що така у нас зараз на даний момент ситуація. От. Так що помаленьку рухаємося. Будемо сьогодні знову там щось пробувати її годувати, будемо спостерігати, тому що вже пішла у нас шоста доба після опоросу. І до опоросу, так як вона переходила, вже живу, можна сказати, 10 днів у сараї. Ну, не то що там живу, я роблю свою роботу, я займаюся тим, чим і займався, спілкуюся і по автомобілю, спілкуюся і по госпіталю, люди там дзвонять, і є в мене посилки. Треба буде порозпаковувати. Думав, можливо, Вікторія приїде. Вікторія ніяк до мене не доїде, так як заболіла. Це все діло організовуємо. Також посилка десь іде для хлопців на ЗСУ, от, із Харкова від Саші. Так що, ну, трохи роботи є і такої, і по зерновому працюємо. Назар зараз приходить, учу його, тому що їм також вони будуть запускати гранулятора. Чорнушки наші всі ще поки на базі торпедної. Отсюда ми забрали одного кабана. Тут залишилося у нас три свинки, один кабанчик і дві свинки. Так що, о, і дрищик, їхній брат, хто пам'ятає. От, ось о кабан.
О, хто пам'ятає, були одні шкура і кості, ми його підкинули до менших. Він одних фактично в половину був менший. Все нормально, стабілізувався. Ну і два кабанці. Тобто, ну, така у нас ситуація. Так що двигаємося, працюємо, ранок в хату. Тут повноцінна сім'я, кабанчик і свинка. Кому буде потрібний хрячок, буду продавати. О, треба буде зробити огляд, він лежить, яйкань. От, не дає їй спокою. О, ну, але вони вже подружилися і все у них добре. Так що переїжджі свахи, які переїхали на нове місце дислокації, теж нічого. О, зробили тільки два туалета, один і другий. Ніфіга собі вони лупашать. Ого, насипав, вже втулили. Так що треба принести і насипати ще відеречко. Ну, їдять це дуже добре. Так що зараз везу Надюшку в школу, повернуся додому. Анатолійович досмали підчеревинку і будемо воювати далі. Поросюхи водичку п'ють, мамку щось там смокчуть. О, сама головна задача, щоб не перегоріло молоко. Ну, я думаю, вже шостий день пішов, хребтів немає. Ну, є ось одиненький такий валерчик не дуже. От, ну, а так, все начебто нічого. Так що на цьому все. Буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падежа. Усім, друзі, пока-пока-пока.